Це останній випуск "Це так не працює".
Що змінилось за двадцять сім випусків?
Аня вже щось бельмече трошки краще. Ну, в якісь моменти навіть забула, як мене звати. Я вас знаю, це так не працює.
Це так не працює, більше не працює.
Напишіть нам в коментарях, це плюс чи мінус.
А можна я сьогодні не прийду?
Ти дебіл, це так не працює. Останній випуск.
Це було е, досить жорстоко.
Якою ціною, але це було на наших умовах.
І за це нас забанить YouTube.
Було, що я не приходила. Я від тебе такого не очікував. Дивно, ну окей. Це останній випуск. Це так не працює.
Обісрали всіх, кого могли. Sorry за це, ми правда старалися, але десь ми облажались.
Це фіаско просто.
Ну, <laughs> це на вашій совісті.
Це так не працює. Це так не працює, да?
В етері "Це так не працює" – подкаст про бізнес і менеджмент. Мене звуть Дарія Задніпровська, я бізнес-консультантка, експертка в царині менеджменту.
А я Анна Вербова, фахівчиня із розвитку бізнесу.
Що змінилось за двадцять сім випусків? Анна з фахівець стала фахівчиня.
Прогресуємо, прогресуємо.
Ксенія Огненко, дякуємо вам за науку і за фемінітиви. <laughs>